Вітаю на своєму каналі, я Руденко Андрій, власник автосалону Rudolf Autohaus, і сьогодні хочу вам розповісти про найбільш недооцінений автомобіль в моєму рейтинзі, і це Peugeot п'ятсот вісім. І вперше за два роки я хочу зробити огляд автомобіля, показати всі недоліки і переваги саме на українській мові. Цим самим я підтримую український YouTube, а вас попрошу поставити мені вподобайку за це. Вподобайка. Прикольне слово. <laughs> Ради цього можна було знімати ще на українській мові ще раніше. Перед нами Peugeot шістнадцятого року на двохлітровому дизельному двигуні. Раджу саме вибирати в цьому форматі автомобіль. Він йде на шестиступеневому японському Aisin автоматі повноцінному і ніяких загалом проблем немає. Також в них зустрічаються один і шість дизельні двигуни. Непогані, в рестайлінгу вони теж пішли на автоматі, бо до того, до п'ятнадцятого року вони були на роботі, де й взагалі до рестайлінгу зовні машина виглядала ну так собі огидно, мені вона не подобалася. А саме в цьому дизайні в рестайлінгу вона виглядає прикольно. Є ще бензинові двигуни один і шість без турбіни на сто двадцять кінських сил і один і шість турбовий. Від бензинових двигунів я би відмовився, один і шість турбо точно ні, один і шість трохи заслабкий, але загалом за свої, мабуть, гроші то адекват. Там за одинадцять тисяч шістнадцятого року можна купити там один і шість на повноцінному автоматі автомобіль. Хочу більше уваги приділити саме двохлітровому дизелю. Він е, має сто вісімдесят конячок, йому вистачає, супер розхід. Тобто в цій, в цій машині за останні десять тисяч кілометрів середній розхід е, комбінований шість і шість літра. Що ми маємо під капотом? Насправді все на своїх місцях. І дуже подобається, що все зроблено ну, прям добротно, якісно. Подивіться на цю шумку. Де ви ще зустрічали на стаканах шумку? Так само і на бризговиках. Загалом дуже прикольно виглядає. Всі матеріали навіть під капотом нормальні, шумка під капотом. Ну от вона товста, нормально закріплена, має резиночки, має амортизатор. Зручно відчиняється цією лопаткою. Питань під капотом в мене немає, особливо, якщо ви берете двохлітровий дизель, ви сюди заглядати та загалом не дуже часто будете. Кузов е, добре захищений від корозії, має деякі недоліки, зараз я вам покажу, але загалом виглядає дуже стильно і прикольно. Е, чимось схоже на бі вісім Passat, насправді це є прямий конкурент бі вісім Passat, принаймні в Європі то точно. Капот алюмінієвий, фари лед виглядають супер, але це е, здебільшого В гарних комплектаціях, але якщо ви берете двохлітрову офіційну машину, то фара йде е, в цій комплектації Allure завжди. Принаймні, я не бачив двохлітрових на поганій фарі. Виглядає вона супер, а ще супер вона світить вночі. Сколів ми майже не бачимо на капоті. Посічки на фарах теж немає, сто п'ятдесят тисяч пробігу має автомобіль. Е, лобове рідне, але якщо придивитися, на криші є сколи, да? Чомусь вони тут з'являються і за ними треба е, дивитися і дбати. І також часто зустрічається проблема стику крила і е, переднього бампера. Фарба лущиться саме от в цьому місці. Мабуть, бампер дратує крило, і тут з'являються такі невеличкі проблеми. Просто за тим треба дбати і не запускати, і все буде нормально. В профіль машина теж виглядає непогано, особливо на вісімнадцяти колесах додають їй такого шарму. Е, дуже подобається мені, коли дзеркала знаходяться саме на е, дверцятах. Благо ще є мертві зони, вони теж трохи допомагають. Автомобіль має безключовий доступ, складаються дзеркала, і що е, рідко зустрічається в автомобілях, маючи безключовий доступ, замок сам не захищений жодною кришечкою, тобто якщо у вас розрядився ключ, вам не потрібно знімати тут нічого, відколупувати, її потім можна загубити, якщо ви купите, пофарбувати, її теж проблема. Насправді виглядає воно нормально і ніяк не псує зовнішній вигляд автомобіля. Задня частина кузова також, як і передня, має свій стиль, особливо відрізняють її ці задні стопи, які виглядають прям надчудово, особливо вночі. Прикольно відчиняється сам багажник. Кнопка знаходиться тут на нулі, якщо ви не знаєте, де її шукати, то можете і не знайти. Е, на жаль, багажник не має електроприводів, принаймні я не зустрічав в них. І е, має таку дивну ручку. Начебто вона зручна, але зачинити нормально багажник треба прям додати зусиль, і люди всередині то відчують. Об'єм багажника має п'ятсот сорок п'ять літрів, але за рахунок невнятного проєму ці фари заважають, форма е, кришки трохи дивна теж заважають, загрузити сюди е, важкувато. Вузенько, тут якісь напливи, але самі матеріали реально прикольні. Все в войлоку, має крючечки, має зачіпи, має резинки, має дно, до речі, теж з шумкою такою досить приємною, має докатку. Ну, використовувати можна, просто треба враховувати, що не дуже приємний цей вузенький прохід туди. І ми підійшли до головної переваги Peugeot над конкурентами. До речі, які вона має конкурентів? То Insignia, Opel, Mondeo, Passat бі вісім, можна розглядати Camry, Accord, бі ем дабл ю п'ять, Audi шість, ну, безліч машин в цьому класі. Але давайте візьмемо чотирнадцять тисяч доларів, стільки, скільки коштує ця машина шістнадцятого року, дизель автомат з пробігом сто п'ятдесят, і візьмемо за чотирнадцять тисяч Камрі. Ну, Камрі то ми отримуємо тринадцятий-чотирнадцятий рік бензиновий е, двигун з невідомим пробігом. Е, по комплектації мовчу. Акорд та сама історія, ну, якщо розглядати, звісно, європейську машину, а не привезену з Америки біток. Opel Insignia, до речі, теж недооцінений автомобіль. За чотирнадцять тисяч, п'ятнадцятий-шістнадцятий рік ви двохлітровий дизель на автоматі теж придбаєте в седані. бе вісім Passat, ну, в жодному разі седан двохлітровий дизель ви за чотирнадцять е, живий не купите, то буде в кращому випадку універсал, або здебільшого то буде один і шість. За седан двохлітровий в нормальній комплектації сто відсотків треба заплатити вісімнадцять плюс і там до безкінечності. Тобто, ну, не конкурент. Якщо ми брати е, Mondeo, схожа ціна, чотирнадцять тисяч, п'ятнадцятий-шістнадцятий рік можна знайти. Якщо розглядати бі ем дабл ю, Mercedes, Audi, ну, звісно, за чотирнадцять тисяч нормальний седан на дизелі ви купити не в змозі, або пробіг буде, або комплектація, або рік якийсь там десятий-дванадцятий. І виявляється, що дійсно за чотирнадцять тисяч Peugeot дає уйму приємних моментів, нормальну комплектацію, двигуни, розхід і все інше. В обслуговуванні насправді машина, ну, досить витривала, і якщо за нею нормально слідкувати, якісь там прям е, зненацька яких витрат шалених вона не приносить. В цій машині загалом рейка зараз закінчилась на ста п'ятдесяти, ми її відремонтуємо обов'язково. І якихось таких питань по машині немає. По ходовій якихось інвестицій вона ще не потребувала, там якісь салінблоки, є втулки стойки, ну то все дрібниці. Двигун, коробка, ну що, міняйте мастило, слідкуйте за ними, все буде добре. Що із дорогого, то кузовні деталі, то насправді дорого. Наприклад, фара там коштує в районі вісімсот доларів, капот алюмінієвий, то я кажу про вживаний на розборці, теж вісімсот-дев'ятсот доларів коштує. Ну такі кусючі е, ціни, тому можна і з легкістю застрахувати на каско з ціною в чотирнадцять тисяч доларів. Там в рік вам буде виходити ну, п'ятсот доларів, але ви будете їздити як цар, не боячись ніяких пригод і перешкод. Що ми отримуємо, коли сідаємо всередину? Ну, насправді одне задоволення, бо матеріали, з яких вироблений салон, жодних питань не визиває. Все. От прям все м'ягесеньке.
Нічого не скрипить, все на місці. Ергономіка за кермом, якщо брати е, органи управління, все нормально. Ну, лише загружений дуже руль кнопками, тут прям безліч цих кнопок, але треба з ними познайомитися і все загалом нормально. А ось для речей в салоні, ну прям біда. Ключ сюди можете покласти і на цьому все. Телефон реально нікуди, тільки під булочку. Підлокітник. Він відчиняється тільки зі сторони водія, тобто пасажир туди не вправі дивитися, і він жалюгідно малий. Тобто нормальний навіть телефон туди не влізе, там є ю ес бі, там є зарядка, але що там заряджати, зовсім не зрозуміло. Інших ми не бачимо бардачків, для окулярів футляру теж немає. Тут така маленька штука для ключа, ну, звичайний бардачок, він плюс-мінус нормальний. Тримачі стаканів. Вони знаходяться над торпедою. Зараз продемонструю стаканчик. Макс, дай стаканчик, будь ласка. Якщо його поставити сюди, я не бачу екрану. Є якась небезпека, що з нього пролється і прямо сюди все піде. Добре, у вас є кришка, нормально, але якщо він стоїть тут, навігацію і все інше ви не можете користуватися нормально. Тобто ви можете її тільки тут. Взагалі розташування над приладами керування, ну так, трохи, трохи дивно. Ручка коробки досить дивна, ну вона зручна, але вигляд має дивний. Е, до речі, перемикання дуже чіткі, але сам перемикач, ну такий прикольний, не переплутаєш. Нарешті підігрів сидінь не треба шукати, бо французи полюбляють десь його сховати, де і загалом французи, от вони все роблять так, мені здається, щоб не так, як у всіх. От просто навпаки. А отак от всі роблять, ні, так е, діло не буде. Ми зробимо отак. І роблять своє. І насправді воно функціонально нормальне, просто до нього треба трохи звикнути. До клімата ніяких питань немає, все інформативно, доволі зручно і просто. Екран. Екран е, доволі нормальний, він тачскріновський, відклик, ну такий, може бути швидше, але насправді він працює нормально і коректно, і знайти там, що, що вам потрібно, ну, досить легко, якщо ви знайомі вже з французькими автомобілями. Камера виглядає більш-менш, ну, хотілося б, мабуть, краще, але добре, що вона взагалі є. Проекція на лобове. Зручно, інформативно, ніякої зайвої інформації вона не дає, але користуватися реально приємно. Е, вона трохи в іншому форматі, чим я то звик, тобто не на склі відображається, а на окремому такому дзеркальці, притемному вночі.
Ну, просто бездоганно, на трасі жодним разом не дратує. Кнопка старт-стоп не дуже зручна. По-перше, її треба знайти. Вона зліва знаходиться в нестандартному місці. Чомусь вони вирішили, що тут то буде логічно. Нелогічно, незручно, треба тягтися до неї. Ну, вже як є. Е, тут вони поцупили у Люка Бессона цю фішку з фільму «Таксі», коли там було чотириста шосте. Реально, навіщо вона отака от байда тут? Ну, не зрозуміло, але вона є. І що ж тут винахідливі французи е, сховали? Тут ми можемо вимкнути е, антибукс. Тут ми можемо вимкнути, щоб вона не глохла на перехресті старт-стоп. А тут ми можемо змінити е, кут огляду проекції на лобове та її яркість. Ну, досить дивне розміщення, особливо, як я можу налаштувати кут, коли мені треба тягтися до тої кнопки. Ну, якась рагульня. Панель приладів зразкова, інформативна, чітко, ну, все ну, бездоганно. От чого до чого, до нього питань немає, то, мабуть, робили німці. Окремої уваги заслуговують передні сидіння. Вони зручні, електричні, налаштування в великому діапазоні, м'якенькі, але з гарною підтримкою тримають і окутують тебе прям дуже, дуже міцно. Дуже класно виглядає підголівник, такий дизайнерський, він навіть регулюється отак от таким дивним способом. Я не знаю, при яких умовах мені треба саме отак. Але якщо вам треба, ви так можете зробити. Задній ряд вміщує двох дорослих людей, втрьох буде тісно. Незрозуміло, нащо тут цей отвір. Тут повинен бути клімат в гарнішій комплектації, але що тут можна покласти, ну, незрозуміло. Підсвітка салону класно, зроблено, незрозуміло звідки світить. І виглядає, ну, незвично. Тут має жорсткий пластик на диво, хоча я до нього і не доходжу, але якщо був би більше розміром, то було б не дуже зручно. Підлокітник. Підлокітник зручний, да, нормальний, але для пляшки, для стакану місця нормального, знову ж таки, не вигадали. Має лючок, лючок маленький, але, знову ж таки, він принаймні є. Е, дуже не подобаються мені ці сітки. Ну, можна ж було вигадати в такому чудовому автомобілі щось більш приємніше, ніж ця авоська. Подобається дуже мені от ця ж е, чорна вставка. Вона піднімається до самої стелі і так і додає якогось шарму. Загалом задній ряд, ну, задовільний, місця трохи замало, але можна з цим справитися, якщо позаду дві людини, а не три.
Комфорт автомобіля вас приємно здивує. Реально комфортна, приємна машина в русі. За рахунок гарної шумки не відчувається швидкість. На великих швидкостях машина веде себе доволі приємно і прогнозовано. Динаміка вісім з половиною до сотні, хотілося б її трошки покращити, враховуючи сто вісімдесят конячок. Чомусь я думав, що вона їде пошвидше, але загалом її вистачає. Має непоганий бак на сімдесят два літри, тобто при повній заправці машина проїжджає більше тисячі кілометрів, і то, ну, реально гарний результат, який вас не дратує в дальніх дорогах, що ви можете без проблем нормально заправлятися і їхати не зайвий раз не зупинятися. Гальма чудові, керованість. Ну, трохи валковата. На, при агресивній їзді вона трохи її закидує і відчувається ця кволість, але знову ж таки вона м'ягенька машина навіть на вісімнадцяти колесах, її можна, її можна за це простити. Двигун, коробка, питань взагалі ніяких немає. Розхід чудовий, шість і шість літра, середній на сто кілометрів. Ну реально класний, якраз класний результат. Кліренс дивно представлений в уявах французів. Вони там прям так і пишуть: до сімнадцяти сантиметрів. Ну, тобто, можна так і сказати, і до двадцяти п'яти сантиметрів, ну, сто відсотків буде. Е, насправді дванадцять-тринадцять сантиметрів, ну, тринадцять сантиметрів має запас під собою. Якщо ви сумніваєтесь досі, раджу вам просто спробувати. Це найкоротший шлях до любові до Peugeot. Сісти за кермо і проїхатися на ній. І відчути, ваша то машина чи ні. Якщо вона вам сподобалася, другий крок – знайдіть нормального майстра або нормальне С Т О саме по французьким автомобілям. Бо є деякі особливості, є деякі тонкощі в обслуговуванні цих автомобілів, і бажано, щоб цим займався професійний діяч в цьому, в цьому плані. І вже потім шукайте нормальний живий екземпляр, і я думаю, буде вам щастя. Якщо ви його знайдете, пряма дорога вам в сервісний центр. Підсумуємо, якщо ви хочете незвичну машину, виділятися, вас не лякає назва Peugeot, зверніть увагу на цей автомобіль. Він реально достойний вашої уваги. Що розхід, що динаміка, що дизайн, що матеріали, все на вищому рівні, ви отримуєте трохи більше за менші кошти. А це, я вважаю, гарна перевага.